І все.
Українські об'єкти і так знищують кожного дня.
Угу.
Особливої уваги на це ніхто не звертає, це навіть в світових медіа не з'являється. Ви взагалі помітили цікаву річ? От у нас було обстріляно дитячий садок в Харкові. Дітей виносили з цього садку на руках. Скажіть, будь ласка, ви бачили хоч в одній європейській столиці вихід людей на демонстрації із гаслами «Припиніть вбивати українських дітей»? Що ж такого було, що вони кожного дня там про палестинських дітей пам'ятали, а українські діти їх якось не сильно обходять? Тому що це серйозна інформаційна робота, помножена на антисемітизм, який сторіччями панував на Заході і був однією з головних ідеологічних, я б сказав, засад взагалі розвитку європейського суспільства з часів ще Римської імперії. З часів боротьби між християнством і язичництвом, якщо хочете, що таке, що таке християнство, це все ж таки версія юдаїзму, не, не менше і не більше. От, і в цій ситуації, як бачите, українські діти не сильно хвилюють, тому що немає цієї інформаційної роботи, є втомленість від війни в Європі, і найголовніше, є страх перед тим, що це до тебе прийде. Війна на Близькому Сході не прийде до Європи, а війна Росії з Україною, якщо занадто протестувати, може розбудити цього російського ведмедя, який кудись ще посунеться, то краще ми будемо тихо сидіти і не звертати на це увагу.
Пане Віталію, можна я тут підвішу одне запитання, до якого, сподіваюся, ми зможемо повернутися? Це от якась паралель, чи є ця паралель, чи відчутна вона між війною, російським вторгненням в Україну і нашим захистом, і тим, що на Близькому Сході відбувається, зокрема, от війною в Ізраїлі за Газу. Але до цього за кілька хвилин. Зараз я хотів би е, от іще втягнути один, та, одну таку лінію. Трамп, е, ну, в риториці, я розумію, риторика його змінюється надто часто, але він починає розповідати, що тепер Америка повинна вигравати в усіх війнах, тепер ми не будемо політкоректними, як було, знову ж таки, за Байдена, так.
У нас є Міністерство війни. Так.
А це що, не дали премії миру і Трамп-миротворець закінчився, тепер уже Трамп-воїтель на сцені?
Ні, я думаю, що йому потрібна премія миру у жовтні дві тисячі двадцять шостого року. До речі, це теж дуже важливий момент. Ми маємо розуміти, що є дві сакральні дати. Жовтень дві тисячі двадцять шостого і листопад дві тисячі двадцять шостого. По суті, це одна дата. Осінь дві тисячі двадцять шостого. До осени дві тисячі двадцять шостого мають завершитися всі війни. Трамп має одержати Нобелівську премію і виглядати перед виборцями, які прийдуть на довибори, миротворцем.
Угу.
І щоб це допомогло не перемогти, а завершити.
Тобто не перемогти у війнах, а саме завершити.
А для того, щоб це було, він має просто лякати своїх опонентів, щоб вони розуміли, що він рішуча людина. Якщо вони будуть заважати його Нобелівській премії, його довиборам, то він взагалі сам себе може не пам'ятати.
Угу. Тобто це один із елементів от цієї ескалації, про яку ми говорили.
Звичайно. Трамп використовує різні методи для того, щоб припинити вогонь. Що на Близькому Сході, що тут.
Просто невідомо, як це виглядати. Ми ж з вами розмовляємо в момент чергового загострення на Близькому Сході. Ми ж не знаємо, що відбудеться навіть через кілька годин після нашої розмови.
Угу.
От вам відповідь на питання.
Ну, власне, це і питання. Там якось погасити йому не вдається. Можливо, це теж керована ескалація якоюсь мірою.
Але він звільнив заручників. Це важливий елемент всієї цієї історії. Ви ж пам'ятаєте, що саме тема заручників була однією з фундаментальних тем близькосхідної війни, починаючи з сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тому що війна починалася з захоплення заручників.
Угу. Угу.
Ну і, до речі, ми завжди маємо пам'ятати, що всі зусилля Трампа так чи інакше призводять до звільнення людей. Він звільнив, по суті, це він, українських військовополонених. Ви ж розумієте, що без нього, без того, що Путін йому демонстрував, от ми такі конструктивні під час перемовин, велика кількість наших співвітчизників залишилися б досі в цих жахливих в'язницях Путіна.
Угу. Угу.
Так що я вважаю, що і нам, і ізраїльтянам, варто дякувати за це Трампу.
Але от в українському кон... Але от в українському контексті ми це звільнення сприймаємо, мабуть, в першу чергу на такому людському рівні. Ми розуміємо, як багато це важить для сімей, але ми не сприймаємо це на політичному рівні. От, мабуть, в американській, для Трампа, в американській системі це великий політичний здобуток. Ми розуміємо, що це не змінило ще ходу війни.
Ні, мені здається, що вони теж розуміють, що це не політичний здобуток. Вони навіть на це звільнення дуже сильно уваги звертали.
Да?
Uh-huh. От на звільнення ізраїльських заручників звертали увагу. Чому? Тому що звільнення ізраїльських заручників – це військово-технічний момент. Він дозволяє армії оборони Ізраїля в майбутньому діяти на території сектора Газу набагато більш вільніше, ніж коли там були у них в заручниках громадяни Ізраїлю.
Вільніше.
А для нас це нічого не означає, тому що з точки, з точки зору військово-технічної, окрім гуманітарного аспекту, тому що ми, наші дії, скажімо, там на території Росії не залежать від того, яка кількість людей утримується на території Російської Федерації. Вони там утримуються не як заручники, а як полонені.
Угу.
І, до речі, ви знаєте, що Росія готова завжди сама знищувати полонених, як це було під час удару по Оленівці.